Я Людмила Шимко, голова Чорноморської асоціації українців міста Самсун. Ми всі знаємо, що Чорне море нас об'єднує з Україною, ми дуже близько. Наша громадська організація була заснована в дві тисячі сімнадцятому році, нам п'ять років. Хочу коротенько сказати не те, що ми робили, а що ми зробили вже, як приїхали до нас тимчасові переселенці. Ми для них вже відкрили, вже в нас пройшли курси турецької мови. В першу чергу я вважаю, що це дуже важливо для кожного іммігранта і тимчасового переселенця знати мову країни, в якій, в якій вони переживають, проживають, культуру. Нам допомогла організація по туризму з цим. Нам дуже допомагають Sığınmacılar ve Göçmenler Dayanışma Derneği. Постійно ми з ними на зв'язку, комунікуємо, ми їм за це дуже вдячні, тому що дуже багато зіткнулися з великими проблемами, дуже було дуже важко. Люди приїхали, приїхали травмовані, це було дуже важливо їм надати психологічну підтримку. І коли ми їх зустрічаємо, це дуже важко вислухати їхні історії, ті, які вони пережили і як вони тікали, добиралися до Самсуна. Дуже важко, дуже складно це слухати. Але ми намагаємося їм допомагати, тому що бувають такі виклики, коли телефонують і кажуть, ми голодні, нам нема що вдіти. Це дуже страшно, коли люди опиняються в таких ситуаціях. Я приїхала з пані Оленою, вона також приїхала з війни, вона вчитель початкових класів, в неї двоє дітей. Вона приєдналась до нашої громади, активна учасниця. І в нас в Самсуні на сьогоднішній день, якщо порахувати приблизно з дітьми, налічується десь п'ятсот громадян з дітьми, десь українців, але вони все їдуть, їдуть до нас і завжди завдяки грома-, соціальним мережам вони до нас знаходять, приєднуються міграційній службі. У нас є протестантська церква, вони теж багато, які звертаються туди і нас знаходять. Дуже вдячні мерії, дуже вдячні губернаторству міста Самсун, дуже активно вони нас підтримують. Teşekkürler Türkiye, söylemek istiyorum. Дуже вдячні Туреччині. Я в Туреччині проживаю двадцять років, зі мною приїхав мій син, йому сімнадцять років. Хочу сказати, що дитяча дипломатія теж в дії, хай вивчає, навчається, росте. Наступного року йому вже поступати в університет, і все ж таки треба, щоб він досвід бачив, чим займається його мама, і зростав. Хочу подякувати, що запросили нас на цей семінар. Дуже професійно було все організовано, і хочеться поділитися своїм досвідом, який в нас вже є, і отримати ваш досвід.
Слава Україні! Мене звати Аріна Помогаєва. В Туреччині я як Ірем Царе. Я голова української громади міста Адана. На момент війни Допомагаємо нам, нашим українцям, які залишили нашу батьківщину, яким потрібна допомога. Допомагаємо їм з розселенням, допомагаємо їм гуманітарно, допомагаємо отримати статус, міжнародний статус.
Дають вас в Адані?
Так, в нас дають. Ми дуже гарно працюємо з міжнародною службою. У нас немає проблем.
Ну, як добре. Багато до вас біженців прийшло за цей момент?
На сьогоднішній день в міграційній службі зареєстровано дві з половиною тисячі людей.
У вас в Адані офіційно?
Так, в Адані ми, ми не очікували таких е, цифр, але
Це тільки коли приїхали після двадцять четвертого.
всі, так,
От скажіть, будь ласка, мітинги ви проводили?
так, обов'язково. Мітинги проводили. Спочатку війни ми, ми відправили на Україну через консульство України в Стамбулі п'ять фур з гуманітарною допомогою. Це були ліки, харчування, дітське, дитячий одяг, памперси.
Одяг.
Також ми на фестивалі зібрали сімнадцять тисяч лір і відправили їх на Анталію для діток, які були змушені переїхати в Анталію.
Діток-сиріт.
Діток сіріт – це проєкт «Діти без війни».
Угу.
Продовжуємо, продовжуємо працювати. Разом ми сила.
Це звичайно. Якісь курси у вас є, можливо?
В нас є е, курси турецької мови для усіх.
Для діток чи для дорослих? Угу.
В нас є, також ми плануємо відкрити групу для діток, які будуть йти навчатися в турецькі школи.
Угу.
Е, так.
А, це добре. Тобто ви готуєте їх для того, щоб їм було легше.
Будемо готувати. Так, в нас є такий проєкт, ми його розпочнемо.
Це дуже гарно. Скажіть, будь ласка, як ви будете святкувати перемогу України?
Со, сліда, со слізами радості на очі.
О, я сама аж сльози.
Ми обов'язково усі зберемося, як сьогодні, і будемо святкувати всі разом. Я обов'язково поїду на Україну. Поїду до тих, до тих, хто захищав нас. Кожного з них, з них обійму. Скажу велике дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
І ми переможемо.
Немає шансів других.
Других немає шансів, так. Дякую. Хай ваша спілка буде все більшою, буде більше допомоги, більше залучатись українців. Звичайно, ті, хто е, хочуть повернутися, хай повертаються додому, а ті, хто залишається, щоб завжди були разом, такі як ми зараз, разом не, не лише під час війни, а щоб завжди ми трималися один одного і допомагали один одному.
Хай повертаються, так.
Я вам бажаю цього.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня. Мене звуть Олена, і я рада бути частиною команди «Дитинство без війни». Це саме той благодійний проєкт, який займається евакуюванням дітей-сиріт з України. Про цей проєкт ви всі знаєте, і завдяки величезній допомозі Посольства України в Турецькій Республіці, консульства України в Анталії ми змогли евакуювати більше ніж тисяча шістсот дітей-сиріт з супроводжуючими особами сюди, до Турецької Республіки. А як ви знаєте, ми намагаємося максимально забезпечити їх всім необхідним для проживання, саме це проживання в готелях, харчування, entertainment, медичний захист, страхування. Наразі до нас звернувся Одеська міська адміністрація і просить нас евакуювати дім малят з Одеси. Це маленькі дітки-груднички з нуля до шести років, і Мінсоц, є переговори певні з Мінсоцом. А українська влада просить ще евакуювати з України тисяча чотириста дітей. Ви знаєте, що в Україні всі, всі знають, що в Україні війна і, на жаль, гибнуть і дорослі, і діти. І мета нашого проєкту – врятувати життя дітей. Тому я дуже вдячна бути на цьому закладі, на цьому заході, знайти нові знайомства. Давайте об'єднуватися. Дуже вам дякую за допомогу і спасати життя дітей разом. Дуже вам дякую.
Звати Віта Михайлова, я голова громадської організації «Українська родина», яка була відкрита, заснована в дві тисячі дев'ятому році завдяки посольству України в Анталії. Наша громада до війни проводила дуже багато заходів, до шістдесяти заходів в рік. І після, коли війна почалася, ми, так як і всі громади, почали допомагати нашій країні, збирали кошти на Збройні Сили України і відправляли на посольські рахунки, збирали допомогу і відправляли е, грузи разом з нашою, нашими громадами анталійськими.
Доброго дня всім присутнім. Я представник від громади Середземноморське об'єднання українців в місті Анталія, Україна, Акденіз Україна Дернеї. Наша голова громади Наталія Караджа зараз в дорозі, то я вже представлю. Наша громада діє п'ять років.
В багатьох напрямках. Перший напрямок – це, звичайно, освітній. При громаді діє суботня недільна школа «Джерело», яка співпрацює з міжнародною, з міжнародною освітньою школою при Міністерстві освіти України. Другий напрямок – культурний напрямок. У нас вже п'ять років діє, я думаю, популярний на всю Туреччину український дитячий колектив «Світанок», який гідно представляє Україну по всім сценам Туреччини. Коли почалась війна, ми, ми програму змінили, і наша програма зараз «Діти без війни», «Я молю за тебе, Україну, непереможна Україна». І в нас є можливість зараз на кожній сцені заявити меседж «Пам'ятаємо і допомагаємо Україні». Культурний напрямок ще в нас є вокально-хоровий колектив «Калина», я керівник. В нас, ну, ми започаткували проект відродження етнокультури різних регіонів України, старовинні, старовинні і етнічні пісні. Це в проєкті, але вже ми працюємо і надіємося, що все-таки будемо представляти Україну і для всіх в Туреччині, які тут проживають. Українці теж не всі пам'ятають коріння і не всі розуміють історію пісні, історію нашої культури і різних регіонів. А, ну і, звичайно, напрямок допомога, волонтерство. Ми допомагали, допомагаємо всім, хто звертається до нас. У нас на сторінці Акденіз Україна є номера телефонів, люди телефонують, просять, якщо є якась допомога, і гуманітарна допомога, ми допомагаємо. Дякую всім. Гарного дня, слава Україні!
Шановне панство, мене звати Дмитро Бібік. Ми з паном Ерфаном Небієвим представляємо тут Українське культурно-мистецьке об'єднання в Анталії. Як і всі громади Анталії і всієї Туреччини, українські громади, займаємося волонтерською діяльністю, займаємося допомогою українським біженцям, які знаходяться зараз в Анталійському регіоні і біля нього. І також ми займаємося допомогою Україні, збіром гуманітарної допомоги і відправкою її до України.
Приносять зараз до сих пір допомогу, чи вже менше стало?
Ну, на жаль, потік гуманітарної допомоги спав, і це видно не тільки по Анталії, це видно по всій Туреччині, але він є, і ми збираємо. Нещодавно на минулому, на позаминулому, позаминулому тижні ми відправили свою машину на допомогу волонтерському руху, який займається Руслан Горовий, письменник і режисер, і волонтер. І він опікується регіонами звільненої Бучі, Ірпіня і регіонами, які до них дотичні. І наша гуманітарка пішла саме адресно в ті регіони. Зараз активно йде робота по організації української школи. Не все так гладко в плані офіційної реєстрації цієї установи, але ми про берегиню.
Це про берегиню ви?
Але ми працюємо над тим, і я думаю, що врешті-решт ми досягнемо успіху.
Ну, я вам бажаю, щоб ви досягнули успіху, це дуже потрібно.
Дякую дуже.
І якщо, наприклад, до вас можуть звернутися, от в Анталії, хто біля вас, на Конялти, так знаходиться ваша спілка, е, ну, якусь допомогу, чи все-таки все вже пішло на склад загальний?
Так, Формі. Ні, ми також допомагаємо тим, хто є в Анталії, і ліками, і продуктами харчування. Тобто у нас ще на, наше, на нашому складі можна заходити, і ми допомагаємо.
На ваш склад можна заходити.
Ми і зараз це, це, це робимо. Тобто не все пішло на склад, але ми готуємо наступну машину, яка піде, я думаю, що через тиждень піде в Україну.
Тобто, якщо хтось захоче допомогти, він може з вами зв'язатися, спитати, що потрібно. Як будете святкувати перемогу України?
Абсолютно точно. Всією громадою на Червоній площі біля зруйнованого Кремля.
Ну, а перший день, як знаєте, ви ж не, не встигнете так ще долетіти. От тільки знаєте.
Тільки знаємо, всією громадою в Анталії. Потім масова закупівля квитків або палива, все залежить від того, чи буде розбомблений московський аеропорт. Ну, щось, що, що, що ж лишиться. І літаками туди подивитись на масштаб катастрофи.
Дякую вам за вашу роботу. Я бажаю, щоб до вашої спілки долучалося якнайбільше людей, щоб допомагали вам і, звичайно, щоб гуманітарної допомоги з часом треба було все менше, і щоб відновлювалася наша Україна швидше і, звичайно, скорішої перемоги.
Ну, дякую дуже. Ну, ви ж розумієте, що навіть якщо війна, на щастя, закінчиться завтра, але все ж масштаб руйнацій і е, горе людей, і багато людей потребують і будуть потребувати допомоги до повного
Допомогу треба буде.
До повного відновлення інфраструктури і житла, тому, на жаль, гуманітарної допомоги ще буде треба і треба, тому я, користуючись нагодою, хочу закликати наших діаспорян, наших друзів турецьких не полишати цього благого діла і все-таки допомагати нашій державі. І по мірі сил, я все чудово розумію, ми розуміємо, що у людей, які сюди виїхали, ресурси обмежені, але по краплинці, потроху, разом ми сила і можемо зібрати досить відчутну допомогу для нашої батьківщини.
Хай вам Бог допомагає і нашій Україні, і швидкої перемоги.
Дякую дуже. Навзаєм. Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго дня. Мене звати Артем Фестецький. Ми представляємо ініціативну групу міста Аланія. Ми тільки плануємо реєструвати Дернек, і у нас якби обширні плани, бо дуже багато питань надходить. Ми з початку активної фази з лютого місяця намагаємось допомагати тим, хто потрапив сюди, в Туреччину, приїхав і потребує якоїсь інформації, підтримки, надаємо таку допомогу. Встигли за цей короткий час провести кілька масових заходів. На наші заходи приходило десь до п'ятисот осіб. Це такого патріотичного напрямку заходи, це був збор коштів. Активно підтримуємо ініціативу проект «Дитинство без війни» і закликаємо всіх також долучатися. Я сподіваюся, всі знають про цей проект. У нас дуже великі надії на цей захід, бо нам дуже потрібна, потрібен ваш досвід. У нас якби є зараз запал, є бажання розвивати громаду, є певна кількість осіб, які готові вкладати зараз свій час, ресурс. А дуже потрібен буде ваш досвід, бо ми хочемо зростати як і організаційно, і інституційно. І завжди краще вчитись на чужих помилках, ніж на своїх. То дуже будемо вдячні. Якщо є якийсь чат загальний всіх спілок, може в якомусь із месенджерів, то ми б з радістю додалися туди, додали б свого представника і комунікували б, запрошували б на наші заходи, долучались би до ваших і також би підтримували б і ваші ініціативи, і хотіли б також, щоб ви підтримували наші. Разом до перемоги! Слава Україні! Перемога буде за нами!